Партія зелених вона стоїть на засадах ненасильства в будь-яких його проявах. Ми вважаємо, що тільки постійний нейтралітет зможе забезпечити і убезпечити Україну. Розумію, пане Денисе. А ми з дитинства розуміємо, що робити погано це погано, але люди виростають і вони починають робити погано, хоча їх вчили протилежному. Ми розуміємо, що було б класно, якби не було воєн. Було б класно, якби ніхто не кидав сміття. Але так не буває, бо це реальний світ. І е, за вашу відповідь вам зараз Росія подякувала. Дякую за запитання. Я е, хочу навести приклад. Ну, най найперше не приклад. Е, е, ну, я думаю, що це достойний приклад для наслідування. І... Ми бачимо, як країна розвивається динамічно, стабільно і постійний нейтралітет абсолютно їй в цьому не завада. Навздогін. Ви розумієте, що Швейцарія це країна, в якій кількість танків найбільше в Європі. І винищувачів так само. І кожен швейцарський чоловік до смерті тримає вдома помпову рушницю. Коли він виходить з війська, йому дають військову форму. Тобто, ви за те, щоб кожен українець тримав вдома. В клуні кулемета, в разі чого? Так? Дякую. І це буде запорукою нейтралітету Аля Швейцарія. Дякую за запитання. Партія Зелених за професійну армію в необхідній кількості, яка буде забезпечувати безпеку нашої держави. Запорука швейцарської швейцарського нейтралітету якраз не професійна армія. А те, що в лічені години, а саме в дві години, швейцарська армія за рахунок саме ось цих чоловіків, що тримають вдома помпову рушницю, збільшується до 20 мільйонів бійців. В лічені хвилини в розмірах маленької Швейцарії це реально. В розмірах великої України, беззбройної, де тільки вилий сукира, це нереально. Саме тому було і абсолютно природні і практичне запитання. Зараз це вам скаже будь-який експерт. Для України немає альтернативи, крім або військовий блок з Росією, або військовий блок з Європою. Ви з ким? Ну, позиція партії зелених відрізняється від позиції експертів. Я все таки мрійник романти. Так? Ми, ми десь може ідеалісти, і ми залишаємося на своїй позиції. Ми вважаємо, що тільки постійний нейтралітет якраз забезпечить нашій державі безпеку.